Жителі шести буковинських сіл вже кілька місяців не мають газопостачання. Утім, платіжки за транспортування газу приходять і досі. Все через повінь, що трапилася в червні цього року. Паводок зруйнував газопровід Джурів-Банилів, якому вже 22 роки і який вже був тричі зруйнований стихією.
Даний перехід є власністю держави, був збудований за державні кошти. Будь-які ситуації, які пов'язані з стихійними лихами або з капітальними ремонтами, якщо вони не передбачені в інвестиційних програмах нашого підприємства, здійснюються за рахунок субвенцій з державного бюджету, яка йде через обласну державну адміністрацію, управління капітального будівництва.
Цьогорічний паводок зруйнував дві опори газопроводу, тож газовикам довелося його демонтувати. Натомість вони спорудили тимчасовий газопровід за кошти аварійного фонду підприємства за 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Першочергово ми попереджали і органи самоврядування, і споживачів про те, що даний газопровід не може бути основним. Він передбачений виключно для забезпечення газом в літній період, коли розбір газу мінімальний. Тимчасовий газопровід не дає фізичної можливості забезпечити ці села тими обсягами, які їм необхідні, а перехід Джурів-Банилів не фінансується державою. На жаль, ситуація на даний момент така.
Проте 31 жовтня було зафіксовано різке падіння тиску в тимчасово збудованій новій мережі. Спільна робота з Укртрансгазом щодо підняття тиску не дала результатів, тож у Чернівцігаз були змушені повністю припинити газопостачання до сіл Бережонка, Бережниця, Банилів та Слобода Банилів. Наразі без газопостачання залишаються 1600 обійсть абонентів.
Не помитися, не їсти, зварити абсолютно. Але транспортировку ми платимо, приходить кожен місяць. Якщо не платимо, приходить заборгованість. Але газу як і не було. Ну і обіцянки ніякі. Наш голова нам пообіцяв, що буде, але це не від голови залежить. Чернівці пишуть, що газу взагалі не буде, бо немає коштів. І ми, от йде зараз, наприклад, до зими, похолодало, ми топити не маємо чим. У нас все на газі, світло дуже погане, бо всі користуються світлом. І так ми сподіваємося, що може, хтось нам поможе, але...
Було багато претензій людей через те, що газу не було і нараховувалася проплата за транспортування. Ну, слава Богу, коли вже це підняли питання вже, то я буквально десь, мені стало відомо десь тиждень, півтора тижні назад, був здійснений перерахунок, і людям ті, які кошти, які вони проплатили за ті місяці, що не було транспортування, їм просто автоматично зарахували за слідуючі місяці. Ну, і у чому проблема? Проблема в тому, на мій погляд, що Оце, що було зруйновано з повінню, оцей провід Банилів-Джурів, він до цього часу не відновлений. Нам зробили, як би сказати, запітку з брусниці, але малою трубою. Зробили кольцо і підключили наш населений пункт. Цього газу, яку зробили вони цю запітку, зараз, якщо підуть морози, нам фактично не буде вистачати.
Для повноцінного відновлення газопроводу потрібно 9 мільйонів гривень.
Всі ці об'єкти є на обліку як в нашій зоні відповідальності обладнати їх, усунення
Причому роботи АТ «Чернівцігаз» коштують 700 тисяч гривень. Решта суми – це вартість робіт із руслорегулюючих робіт та будівництва самих опор.
повинен розуміти приміщення.
За словами Віктора Горди, компанія зверталася до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики, НКРЕКП, ОДА, Вижницької районної ради, голів ОТГ та активістів.
Він повинен перевірити всі в безпосередньо замикання або у разі, якщо даний
Загалом написали близько 20 листів, та поки результатів немає.
ми в терміновому порядку відправили в район Бережонки і Бережниці нашу лабораторію, яка повністю пройшла мережі в районі цих сіл, перевірила газорегулююче обладнання на предмет можливості прийому газу під вищим тиском. Сьогодні прийнято рішення підняти тиски в даній мережі і запустити газ в Бережонки і Бережниці. Тобто фактично у нас залишається на даний момент без газу і в безвиходній ситуації Банилів і Слобода Банилів. Наскільки мені відомо, на даний момент заступник голови обласної державної адміністрації знаходиться в Кабінеті міністрів і намагається якимось чином вчергове пояснити, що Буковина ну, не менше українці, ніж, наприклад, Франківськ. Нагадаю, що Франківськ отримав кошти прямо в червні місяці, і до кінця серпня місяця всі газогони були відновлені.
Опалювальний сезон у районі проспекту розпочнеться пізніше. Принаймні зараз опалення немає ні у домівках громадян, ні у закладах охорони здоров'я.
Ситуація наступна, що проводилася планова заміна мережі в районі проспекту 127, в них є там велика котельня, об'єм труби десь приблизно 513 міліметрів. Значить, ситуація наступна, що обіцяно в 17:00-18:00 вони почнуть заповняти мережу. Тобто, я думаю, що до сьогоднішнього вечора, до завтрашнього ранку тепло тут буде. Ми постійно моніторили ситуацію, постійно головний лікар виїжджав на цей об'єкт, мені доповідалось, я виїжджав на цей об'єкт. Тобто, думаю, що вже сьогодні на ніч вже буде подаватися тепло.
Ми знаходимося на завершальній стадії. Сьогодні будуть закінчені роботи по котельні Південна 1. Набираємо воду. І частина навіть будинків, там, в першу чергу це лікарні, соціальна сфера, будуть запущені Постараємося сьогодні. Робота в стадії завершення, рано я інспектував роботу. Це ця частина, яка говоримо про Героїв Майдану, проспект. Інша частина, Нижній проспект, це котельня на Максимовича, там у дворах. Так само завершуємо сьогодні роботи. Сьогодні практично всі ремонтні роботи будуть завершені. Маю надію, що вже завтра ми запустимо. Більше ніж неділю не вклалися наші підрядники. Треба розуміти, в який час ми живемо. За цим стоять живі люди. Люди так само хворіють. Йде розмова за комплектацію матеріалів. Це все покладається людський фактор, хвороба, в тому числі і на організацію робіт. Тобто роботу виконують люди, які так само, як і інші люди, що роблять, хворіють. Тому ми приклали максимум зусиль. Чернівецька міська рада, ми постійно це питання тримали в полі зору, контролювали, допомагали теплокомуненерго. На жаль, не вклалися ті терміни, які мали бути, але це не значить, що ми не займалися або не хотіли.
Звернення було. На сьогоднішній день ми ситуацію моніторимо. І температура дійсно получається у палатах від 15 до 17 градусів. Це, в принципі, недопустимо, тому що в такому температурному режимі це не тільки лікувати, а взагалі перебувати неможливо цим дітям. На сьогоднішній день ми планових дітей не обслідуємо, не лікуємо. Ми тільки виконуємо, приймаємо такі екстрені випадки, які поступають і які по цьому. У нас в основному зараз працює корпус, два корпуси, це на Руській, це і соматичний корпус, і інфекційний корпус, де, зокрема, лікуються діти з коронавірусною інфекцією. По цьому. Там умови на сьогоднішній день відмінні, температура, ну там подається тепло і плюс. Хочу сказати, що у цьому корпусі ще є, використовуються нагрівачі, електронагрівачі. Сказати, що діти не хворіють, це не так, тому що на сьогоднішній день весь корпус виділений під цю. Сюди поступають діти з районів області і з міста Чернівців. Були випадки, які діти проходили через реанімаційні відділення, знаходилися на апаратах штучної вентиляції легень, але, дякувати Богу, всі вони виліковувалися і в задовільному стані виписувалися додому.
Вечірня дорожньо-транспортна пригода трапилась в Чернівцях 2 листопада. Автомобіль на високій швидкості протаранив ворота резиденції Чернівецького національного університету, проїхався по алеї та врізався в колону колишньої резиденції. Водія з місця події забрала швидка, а замість історичних воріт тепер вхід перекриває білий банер. В університеті кажуть, що ворота є частиною всього архітектурного ансамблю резиденції буковинських митрополитів, яка входить до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, тому відновити конструкцію буде досить важко.
Це не просто складно, це надзвичайно складно, тому що відреставровувати мають фахівці. Ще ми навіть не знаємо, де шукати тих ковалів, як, а за чий рахунок. Це настільки дороговартісні роботи, що ви собі не уявляєте. Не уявляєте.
Тому як все швидко трапилось, здивовані і охоронці університету.
Шок. Що ці хлопці? Кажуть, що він тут взлетів, десь метрів 20 пролетів, потім вже далі поїхав щебенкою. То вже швидкість, я собі представляю, яка там мала бути.
Вони в шоці, це зрозуміло. Ну, кажуть, що трошки якось неадекватно себе трохи так поводив. Ми просто дякуємо Богу на сьогодні, що ніхто не постраждав, що не було студентів, що не було викладачів, співробітників, тому що це могло би бути катастрофа.
В якому стані наразі перебуває водій авто та щодо деталей ДТП нічого поки не коментують як правоохоронці, так і лікарі. Все, що відомо, то водієві 32 роки. Внаслідок ДТП в чоловіка трапився розрив селезінки. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Заклади харчування тепер мають працювати не за власним графіком, а з 8 ранку до 18 години вечора. На думку чиновників та епідеміологів, саме так можна призупинити розповсюдження коронавірусу. Чи дотримуються кафе та ресторани нових правил, взялись перевіряти правоохоронці.
Адже в нас немає на меті скласти адмінматеріали. Ми розуміємо, що ми спрацювали вже превентивно, люди зрозуміли, усвідомили. Розуміємо, що підприємцям також нелегко. Проте ми змушені об'єднатися разом і потрохи вийти з цієї непростої ситуації, яка наразі є на Буковині, в Україні і в більшій мірі по цілому світу.
Проте не всі дотримуються правил. Як зазначили поліцейські, за першу добу перевірок вони задокументували півсотні порушень. Як тільки минає 18 година, група поліцейських перевіряє заклади, які мають бути зачинені. Однак одні двері все ж відчинені.
Складаємо зараз доставку. На даний момент працюємо ми до 6 години. Після 6 години ми приймаємо доставку.
З початком карантину багато закладів припинили свою роботу на декілька місяців, проте зараз не згодні з новими правилами.
Заклади громадського харчування, які і так несуть збитки величезні. Ми не то, що не заробляємо, про це мова не йде. Все наше бажання, що зробити, це виплатити зарплату працівникам, це декілька сотень людей, які втратять можливість до існування в принципі. Ну, принаймні буде тяжко. Це бажання виплатити оренду, це бажання заплатити постачальникам. Ми абсолютно не згодні з тим судженням, що ресторанна індустрія це являється джерелом COVID-19. Я не знаю, чи це в ресторані відбувається, чи в тісних офісах, де точно не дотримується ніхто маскового режиму, температурного скрінінгу, чи в громадському транспорті, чи в супермаркеті. Я хочу, щоб всі функціонували. Але подивіться, лазні не забороняють там, де люди апріорі без масок, перукарні не забороняють, ресторани, кінотеатри. Це у нас, якщо дозволити, козли відпочиння. Ну, не може так бути.